Жити – це найрідкісна річ у світі. Більшість людей лише існують. Оскар Уайльд. Мій кожен день як бій без зброї, без свідків, без фанфар, але сльозами. Я вигризаю кожен день у долі, і кожен день важкий, з молитвами, з думками. Я йду вперед, і біллю світиться моя дорога. Поки надія жевріє і віра не згаса, я маю світлі спогади й молитви до Бога, і серце дякує за кожен день, що знову наступа. Хоча мій шлях важкий, буремний, непростий, я йду крізь біль, тримаючись за подих віри, і завжди мені шепче голос тихий: іди вперед, бо ще не час складати крила. Якщо цей вірш тобі сподобався, постав вподобайку, підпишись. Тобі це кілька секунд, а мені ще один крок до мрії. І, будь ласка, напиши в коментарях, що для тебе життя.